Ось цей обурливий допис лучанки сколихнув соцмережі. Під час стрижки кішки працівниця салону краси для тварин відрізала пухнастій орган, а саме сосок. Цей інцидент трапився 29 січня цього року і неабияк налякав та обурив власницю тваринки Ірину. До слова, жінка не просто любить кішок, вона займається порятунком беззахисних тварин та піклується про них. Зараз у її оселі живе аж 7 котів. Щодо травмованої кішки, то її ім'я Принцеса. Вона приїхала до України із Угорщини.
Вона була в руках молодого недосвідченого заводчика, мала дуже багато проблем за кордоном. Вона у нас гостя з Угорщини. Ось, і там європейські ветеринари не справились з її лікуванням. І ми за нею їздили, платили за доставку кур'єром до Чернівців. Звідти я вже на авто забирала її, цілий день провела в дорозі. Тварина була <clears throat> у важкому досить стані.
Хоч лікування було і тривалим, але кішку таки вдалося виходити. Коли тварина видужала, жінка вирішила скористатися послугами грумера і повезла тварину на стрижку.
Записалась попередньо і попросила, щоб дали самого досвідченого грумера. Хто не знає, що таке грумер, це перукар тільки для тварин. Ось. Я привезла туди кішечку, її постригли, і під час цієї процедури стрижки її травмували, фактично зробили інвалідом, відрізали їй сосок. Це була кров. Це кров, це видно, тваринка крикнула дуже сильно. Я кажу, що там робиться? А нічого, нічого. От. <clears throat> Сказали, що обробили хлоргексидином, помазали кровоспинним і тому, але то нічого. Я від шоку спочатку не зреагувала належним чином. Я забрала, сіла в таксі, тоді мені дійшло.
За словами жінки, тепер кішка-принцеса має інвалідність. Дочка Ірини є професійним фелінологом. Вона розуміє психологію кішок, знається на їх захворюваннях та сучасних способах діагностики та лікування. Анна зазначає, тим, що сталося, вона була шокована і одразу повезла кішку до ветеринара.
Значить, вони тварину подивилися, призначили лікування і видали нам довідку, офіційний документ з вихідним номером, з підписом, з печаткою, що тварина от у нас в такому стані.
У ветеринарній клініці видали офіційний висновок, що кішка дійсно отримала травми.
Під час огляду тварини було виявлене механічне пошкодження соска, його відсутність. Було проведено місцеву обробку і призначено лікування.
Після цього Анна поїхала до самого грумінг-салону на розмову із їх власниками. Каже, що із спілкування стало зрозуміло, що працівники салону не заперечують свою провину. Зі слів Анни, їм повернули кошти за стрижку кішки, а також за інші витрати.
Я приходжу зла, кажу: дівчата, це що таке? Як це так? Ви взяли кошти, ну, ви взяли кошти за скалічення тварини. Ну, це ненормально. Кажу, ви мені зараз повернете за те, що ви взяли плату, за те, що мама принесла до вас постригти тварину. Ви повернете мені за таксі і за моральну шкоду, в тому числі, ви теж повернете.
Ну, кілька разів це все було обговорено. Я так розумію, це була власниця салону на касі, скажімо так. Вона сказала, я вам кошти поверну, але за моральну шкоду я вам нічого повертати не збираюся. Ви можете оскаржити це в судовому порядку. Окей. Я кажу, я це зроблю.
Наразі жінки вимагають у керівництва грумінг-салону, аби винуватців цього інциденту звільнили за некомпетентність або ж хоча б перевели на іншу посаду, мовляв, аби вони не калічили інших тварин.
Якщо ви надали, по-перше, неякісні послуги і постригли як-небудь, по-друге, позбавили тварину органа, ну, і ще взяли за це плату і сказали, так буває, і все, ну, це ненормально.
Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до салону краси для тварин, який розташований на вулиці Яровиця, де трапився інцидент.
Дуже нам <laughs> неприємна ця вся ситуація, звісно, про що ми і клієнтці теж говорили. Проте хочемо сказати, що такі ситуації, на жаль, трапляються і не тільки серед грумерів, а і серед ветеринарів. Знаємо точно, що від цієї травми у кіці не порушується дітородна функція і вона не несе ніяким чином в собі загрозу для її життя. Пропонували їй повернути кошти за послугу, повернути кошти за витрати на ветеринара. Проте вона відмовилася, тому що хотіла матеріальну компенсацію в розмірі 40 тисяч гривень.
Як розповіла власниця грумінг-салону Анна, наразі працівниця, яка завдала травму тварині, більше не працює із котами, ба більше, вона нині працює на випробувальному терміні. У салоні краси для тварин запевняють про те, що сталося, жалкують, однак 40 тисяч компенсації за моральну шкоду пані Ірині платити не будуть.
Ми її не брали для того, щоб